Сегодня получили визы на год э, с девятого июня по восьмое июня две тысячи шестнадцатого года.
Максим та Міла – власники річної шенгенської візи. Уже за декілька днів подружжя летить до друзів у Німеччину.
Друг мне прислал приглашение из Мюнхена. Э, Мы взяли, собрали документы здесь. Пять дней подождали, и нам прислали ответ.
Кажуть, їм пощастило. Отримали візи за день до початку дії нових правил оформлення Шенгену. Найбільше лякало сканування відбитків пальців. Боялися утратити на цьому багато часу.
Торопились, на самом деле. Мы знали об этом и торопились, чтобы оформить, успеть.
Кандидат біологічних наук Оксана Анатоліївна за свої п'ятдесят років об'їздила півсвіту. Сьогодні подала документи у французький візовий центр.
Ми їдемо посіщати свою подружку, з якою ще в гуртожитку жили разом тридцять років назад. Вона вийшла заміж за француза. Ми до неї їздимо майже кожен рік, а то й по два рази.
Про нові правила отримання Шенгену чула і радить не робити з мухи слона, особливо з відбитками пальців, бо вже не раз цю процедуру проходила, коли відкривала візи у Великобританію та США.
Як влетіла другий раз в Америку, вони мені сказали: "Представте пальчик". Я представила, вони мене навіть паспорт не ди- Ну, паспорт брали, щоб штампик поставити, але в принципі легко.
Сканування відбитків пальців, обов'язкове фото у приміщенні візового центру, а тому лише особиста подача документів. Ані турфірма, ані рідні за вас цього тепер зробити не можуть, розповів сніданку керівник консульського відділу посольства Німеччини Мартін Граф.
Visaregeln ändert sich.
Самі правила одержання віз абсолютно не зміняться, але тепер відбитки мають здавати усі, окрім дітей до дванадцяти років, керівників держав і урядів і людей, які фізично не можуть здати.
Доведеться сканувати відбитки пальців і власникам біометричних паспортів, хоча таку процедуру вони уже проходили. Справа у тому, що бази даних України та консульств Є С несумісні. А от ті, хто отримали шенгенські візи до сьогодні, можуть спокійно з ними подорожувати, заспокоїв Мартін Граф. А ще запевнив сніданок, що черг за новими візами не буде. Збір даних займе не більше двох хвилин.